Привіт! Сьогодні у нас тренування, яке буде направлене на пропрацювання всього тіла. Ми почнемо знову з невеличкої розминки і потім перейдемо, як завжди, до основної частини. Так, ставимо стопи трошки ширше, ніж стегна, руки на пояс. Одразу стегна починаємо розігрівати, по колу рухаємо корпус вперед і повертаємось наверх. Все, і починаємо добре розігрівати, по колу рухаємось, нахиляємось вперед і повертаємось наверх. Я в цю сторону. Чотири. І наверх піднялись. Три. І наверх. Ще два. Добре, розігріваємо ноги. Останній раз вперед і наверх. І тепер зворотню сторону продовжуємо. Вперед і наверх. І ще робимо три. І піднялись. Два. І останній раз. Вперед і наверх. Так, і тепер стопи ближче повернули, поставили ногу на півпалець, обережно по колу декілька разів робимо в одну сторону, розігріваємо наші стопи. І декілька разів так само в іншу. Так, і цю вниз поставили, на протилежну перейшли, обережно по колу рухаємо в одну сторону. Так, і так само в іншу. Угу. Все, ставимо вниз. Тепер боком розвернулись. Зараз одну поставили ногу на півпальці, руки вздовж тіла. Зараз ми згинаємо одну ногу, обидві руки підняли наверх, ногу відвели назад, видих, збираємо до себе і корпус вже не піднімаємо, залишаємо в такому нахилі, ну, руки в напруженні відводимо назад. І продовжуємо вдих, видих, збираємо ногу до себе. Вдих і видих до себе. І ще на цю. Чотири. І зібрали до себе. Три. І видих збираємо. Два. І останній раз. Вдих, видих до себе. І одразу на другу ногу перейшли. Тут півпалець, корпус нахилили, обидві ноги зігнуті, поїхали. Вдих, видих до себе. Вдих, видих до себе. І ще чотири. До себе зібрали. Три. До себе збираємо. Два. Півпалець. Останній видих. І видих. Молодці. Корпус підняли, розвернулись, стопи трошки ширше знов, руки заводимо за голову. Зараз з цього положення ми повільно згинаємо коліна, рукою тягнемось до внутрішньої частини стопи, повертаємось наверх. На другу сторону вниз, до внутрішньої частини, наверх і піднімаємось. І продовжуємо вниз, видих, видих. На другу видих, видих і вийшли наверх. Добре, працюємо над ногами. Видих, видих. На другу вниз, наверх і піднялись. І ще залишається два рази. Видих, видих, вниз, наверх. І останній зараз. Вниз опустились, видих, видих. На другу вниз, наверх і повернулись. Все, і руки вниз опустили. Опускаємось тепер, переходимо на килим.
Зараз трошки ще порозігріваємо, порозтягуємо наші зап'ястя. Руки під плечима, одну руку поставили ось так пальцями вниз, трошки натиснули, повернули в нейтральне положення. Тепер другу пальцями до себе, повертаємо вниз. Все, і розтягуємо, добре розігріваємо наші зап'ястя. До себе пальцями, поставили вниз. Сильно не тиснемо, робимо обережно. І ще продовжуємо вниз, повернули. По одному разу на кожну вниз, поставили, останній. Вниз і повертаємо. Так, і тепер ми позаду зараз ставимо півпальці. З цього положення ми зараз виводимо ноги назад. Нам потрібно не дуже далеко ставити стопи, потрібно зігнути коліна. Далі вирівняти ноги, вийти ось так наверх стегнами, рівна спина. І з цього положення ми на видих повертаємось на руки, підкручуючи добре стегна до себе. І продовжуємо. Згинаємо коліно, от направили стегна до п'ят. Тепер вирівняли і перейшли вперед. І поїхали. Тільки не ставте стопи далеко від себе. Назад, наверх і видих вперед. І ще назад, наверх, видих вперед. Робимо п'ять, наверх і видих, повернулись. Чотири, підняли стегна, коліна вирівняли і вперед. І ще три, назад, наверх і вперед. І ще два рази. Назад, вирівняли коліна і на руки перейшли. Останній. Назад, наверх і вперед. І коліна тепер опускаємо, переходимо ось так на п'ятки, позаду залишайте півпальці, руки витягуєте вперед. Ми зараз будемо робити відтискання. Ми переходимо вперед, з колін потрібно перейти трошки більше на передню поверхню, не прогнути спині, збираємо живіт до себе. І лікті в нас йдуть вздовж тіла, виштовхуємось і переходимо назад на п'ятки. І починаємо все спочатку. Якщо вам буде важко вести лікті вздовж тіла, можете руки поставити ширше і робити більш таким широким хватом. Поїхали вперед, вниз, наверх, повернулись назад, відпочили. Продовжуємо, головне тут теж не прогнутись спині, пам'ятаємо, та живіт максимально до себе. Вниз, видих, перейшли назад. І продовжуємо. Вперед, вниз, наверх і назад. І ще два рази. Вниз, наверх і назад. Тут трошки відпочили і поїхали. Останній раз. Вниз, наверх і перейшли назад. Молодці. Ми зараз опускаємось на предпліччя, вирівнюємо ноги, вийшли в планку. Робимо крок в сторону ногою, підставляємо до себе. Друга в сторону і до себе. Все, і продовжуємо. Ось так. Робимо кроки в сторону, до себе. Шість. Підставили. П'ять. До себе. Чотири. До себе. Три. І ще трошки. Два.
Останній. В сторону і до себе. І коліна одразу зібрали. Залишайтесь так на предпліччях, тільки вже опускаємо стопи. Зараз одну ногу ми піднімаємо наверх, заводимо її за опорну. Далі, коли піднімаємо, два рази пружинимо. І тут, дивіться, ще згинаємо коліно, вирівнюємо і збираємо ногу до себе. Оце ми зробили один раз і одразу на цю ногу продовжуємо, не міняємо. Ще раз наверх, за опорну, повільно два рази підняли, на другому згинаємо коліно, вирівнюємо і опускаємо вниз. І продовжуємо наверх, за опорну, два рази підняли, згинаємо коліно, вирівнюємо і збираємо до себе. І працюємо наверх, за опорну, два рази підняли, коліно, вирівняли і опустили вниз. І ще три рази на цю, і змінимо ногу. Два рази наверх, згинаємо, вирівнюємо і вниз опустили. Ще два рази наверх, за опорну, два рази підняли, коліно, вирівняли спочатку і опустили. Все, останній раз наверх, за опорну, тримаєте поперек, спину, не прогинаємось, коліно вирівняли і вниз. Молодці. І на другу ногу одразу поїхали. Наверх, за опорну, два рази підняли, коліно, вирівняли і далі тільки опускаємо вниз. І продовжуємо наверх, за опорну, два рази підняли, коліно, вирівнюємо і опускаємо вниз. І продовжуємо ще наверх, за опорну, два рази підняли, тут тримаєте м'язом живота спину, щоб ви не прогинались, і повертаємо вниз. І ще наверх, за опорну, пружинимо, тут коліно згинаємо, вирівнюємо і опустили вниз. І чотири рази на цю, вниз, два рази наверх, коліно, вирівняли і опустили. Ще три, наверх, за опорну, два рази, коліно, вирівняли і до себе. І ще залишається два. Дороблюємо, дороблюємо, сильно не прогинайте спині, коліно, рівно і опустили. Все, останній раз, наверх, за опорну, два рази, коліно, вирівняли і опустили. Супер. І одразу піднялись наверх. Так, ми зараз сідаємо, ставимо стопу ось так трошки ширше, ніж стегна. Долоню ось так розвернули до себе, корпус трошки нахилили назад. З цього положення ми зараз на видих виштовхуємо стегна. Максимально виштовхнули, дивитесь сюди в сторону ніг, стопи під колінами. Обережно опускаємось вниз. І тут дивіться, що ми згинаємо лікті, тільки потрібно не округлитись спині, а рівною спиною опуститись і виштовхнутись наверх. І поїхали. Видих. Обережно вниз. Згинаємо лікті і вирівнюємо. Поїхали. Видих. Затримались трохи, повернулись вниз. Згинаємо руки і виштовхуємось. Робимо п'ять, Вниз. Згинаємо руки і вирівнюємо, залишаємо спину рівною. Чотири. Вниз. Опустились і виштовхнулись. Три. Опускаємо сідниці вниз, згинаємо лікті і руки вирівняли. Ще трошки. Два. Наверх. Вниз. Згинаємо руки. І останній раз. Наверх. Вниз. Згинаємо руки і вирівнюємо. І тепер ми переходимо вниз, опускаємось на спину. Піднялись до нижнього краю лопаток, ноги зігнуті, руки за головою. Розвертаємось ліктем до протилежного коліна, друга нога вниз. Тепер дивіться, міняємо положення ніг, а руки вирівнюємо вздовж тіла. І до цієї ноги продовжуємо розвертатися. Видих. І вирівняли вдих. Робимо шість. І вирівнюємо. Продовжуємо. Видих. І вдих. І ще на цю чотири. Руки вздовж тіла. Три. Затримались. Руки вздовж тіла. Два. Руки вирівняли. І останній видих. І вдих. Опускаємося вниз, трошечки відпочили. І зараз на другу сторону так само продовжимо. Поїхали, піднялись, руки за головою. Видих, нижню лопатку не опускайте, вдих, руки вздовж тіла. Видих і вдих. І продовжуємо. Шість. Руки вздовж тіла, нога вниз. П'ять. Корпус тримаємо. І ще чотири. І витягнули руки. Три. І ще трошки два рази. Видих, вдих. Останній видих і вдих. Все. І знову трошки відпочили, полежали, подихали, порухалися ось так із сторони в сторону, повинні були добре відчути м'язи живота. Зараз ми перевертаємось, переходимо на живіт. Опускаємось вниз, ми зараз ногами не працюємо, ноги на ширині стегон, руки відводите назад, ми розкриваємось тільки в грудному відділі, ребра залишаєте на підлозі. Дивитесь перед собою і ми активно починаємо ось так пружинити руками, лікті максимально рівні, старайтесь максимально напружувати задню частину руки. Все, і дихати не забуваємо. П'ять, чотири, руки сильні, ще тримаємось, тримаємось, три, молодці, два, один. І одразу руки розвернулись так в підлогу і продовжили, продовжили, тримаємось, не напружити сідниці, не напружити поперек. От тільки працюємо в спині та в руках, руки максимально близько до тіла. Продовжуємо, працюємо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, ось тепер вже відпочили. Повинні були дуже добре відчути задню частину руки. Подихали, трошки зробили вдих, зробили видих, відпочиваємо.
І зараз ми піднімаємось, поставили долоню ось так біля грудей і відштовхнулись від підлоги. Зараз опускаємось ось так на одну сторону, опускаємось вниз на предпліччя, заводимо одну ногу за іншу, ось ця верхня, вона йде вперед. Ми зараз будемо виходити в бокову планку, другу руку на пояс, ладонь, долоню ось так поклали вниз. І поїхали на видих, виштовхнулись наверх, разом з рукою. Руку піднімаємо і обережно опускаємось вниз. І знов продовжуємо наверх, ось тут затримались. І обережно опустились. І тільки на плечі пам'ятаємо та не опускаємо, завжди себе відштовхуєте. Три. І вниз опустились. І ще робимо. Два. І опускаємось вниз. І останній наверх. І опустились вниз. І тепер вийшли одразу на рівну руку, ноги залишили в такому положенні, відштовхнулись і тепер вже з рівної руки продовжуємо. Видих, затримались в цьому положенні. І дивіться, зараз лікоть верхній до себе ведемо, повертаємо вперед і обережно опустились вниз, не падаємо і продовжуємо знову. Видих, до себе рука, витягнули і повернулись вниз. І три рази ще на цю сторону. Видих, вдих і вниз опустились. Ще два залишається. Старайтесь сильно довго не відпочивати внизу, якщо сильно важко, робіть перерву. І останній раз. Наверх, видих, вдих і вниз опустились. Молодці. Тепер сторону міняємо, починаємо так само на другу з предпліччя і потім вийдемо на рівну руку. Завели ось так ногу за ногу, рука на пояс, поїхали. Видих і вниз вдих. І ще чотири. І опустились вниз. Продовжуємо. Три. Коліна рівні. І обережно опускаємось. Два. Повернулись вниз. І останній. Наверх. І опускаємось. І одразу на рівну руку вийшли, відштовхнулись від підлоги, рука рівна і продовжуємо. Видих, рука до себе, вперед і опускаємось вниз. І ще наверх, видих, вдих і вниз опустились. І ще три рази. Наверх, видих, вдих і вниз опустились. Ще два. Наверх, видих, вдих, коліна рівні і опустились. Це останній. Наверх, видих, вдих і вниз опускаємось. Молодці. Все, збираємо тепер зараз ноги до себе. Вже відпочиваємо, розтягуємо зараз нашу спину, сідаємо ось так, одну ногу вивели вперед, стопа ось тут біля коліна, розвертаємось на одну сторону, розвернули плечі. І зараз дивіться, ось цю руку ми будемо опускати на предпліччя, а за цією рукою витягувати добре туди в діагональ. Поїхали, опускаємо руку вниз, за другою потягнулись добре вперед, вдих і видих, підтягуємо руку, а опорно вирівнюємо. І продовжуємо вперед, вдих. І видих наверх. І робимо ще. Чотири.
І вийшли наверх. Розтягнули добре передню лопатку, ще три. Трошки тут затримались. І вийшли наверх. І ще два рази. Вниз. І піднялись. І останній раз. Вниз, за рукою дуже добре потягнулись. І вийшли наверх. І тепер ось цю опорну руку в сторону ведемо, другу заводимо за голову. І ще ми спину розтягуємо, починаємо опускатись вниз до опорної руки. От підкрутіть до себе стегна, лікоть до руки. І на видих розкриваємось і цю руку вирівнюємо, подивились за рукою назад. І продовжуємо за голову, вниз, вдих. І на видих наверх. І робимо ще три рази на цю і міняємо. Вниз, вдих, підборіддя до грудей. Видих від опорного плеча розкрились. Ще два. Вдих. Відчули тут дуже добре верхню лопатку. І наверх. Все. І останній раз. Вниз, вдих. І видих наверх. І корпус підняли, змінили сторону. І на другу так само продовжуємо. Коліно біля стопи, розвертаємо плечі, ось цю опорну руку опускаємо, другу витягуємо вперед. Поїхали. Вниз вдих, от відчули прямо розтяжіння по цій от передній лопатці. Повернулись наверх, руку підтягнули. Продовжуємо ще. Вперед вдих. І видих наверх. І робимо ще три. Рукою добре потягнулись, трошки тут затримались. Вийшли наверх. Ще два. Вниз вдих. Видих наверх. І останній раз. Вперед вдих. Видих наверх. І тепер руку ставимо ось так в сторону, другу за голову і продовжуємо на цю так само. Вперед вдих, отут підкрутіть до себе стегна. І видих, розкриваємось, подивились наверх. І продовжуємо ще. Вниз вдих, підборіддя до себе, стегна до себе направили також. І розкрились наверх. І ще робимо три рази. Вдих, видих наверх. Ще два. Підкручуйте стегна, розслабились тут добре спину. І розкрились наверх. І останній раз. Вниз до опорної вдих. І видих наверх. Все. І вирівнюємо корпус, збираємо зараз ноги до себе, ось так рівно сідаємо, розправили плечі, лопатки вниз, ще шию розтягуємо, нахил в одну сторону. І повільно на протилежну. Плечі не піднімаємо. Ще робимо чотири, три, два, один. І обережно голову підняли, тепер дихаємо, робимо глибокий вдих через ніс. Добре, добре, за руками потягнулись. І видихаємо, руки опустили. І останній раз ще один вдих.
Добре, добре, потягнулись. І видихаємо руки вниз. Все, ви молодці, ми зробили з вами активний пілатес, який був направлений на пропрацювання всього тіла. Я сподіваюся, що вам сподобались всі мої тренування, ви залишились задоволеними. І до нових зустрічей. Пока-пока!